Ну і зараз ми перенесемося у Камбоджу, у місто Сіануквіль. В Камбоджі, до речі, зараз вже перша година дня і між нами 10 тисяч і 13 кілометрів. Але там на нас чекає вже на скайп-зв'язку сніданківка Олена Квітка. Оленочко, привіт!
Привіт, Олена, вже на пляжі.
Привіт вам з сонячної Камбоджі! Привіт, привіт!
Як там у тебе? Розповідай, що бачиш, що чуєш навколо?
Слухай, насправді вам зараз покажу. У мене вже не ранок, у мене вже обід, але тут, знаєте, тут суцільний релакс і суцільний ранок. Вони прокидаються дуже рано і намагаються зробити якомога більше до того, як сонце буде просто пекти. Але сьогодні у нас похмуро, збирається на дощ, сподіваюся, що ще сніга не буде, але я вам скажу так, що відпочивати завжди кльово і особливо в такому раю. На сніданок у них в основному не кава, а сок, juice, я?
Будь ласка, будь ласка.
Ось, бачите, мені вже приготували. Я тільки подумала, а мені вже приготували. У мене тут кавунчик у стаканчику. Ось ми...
Кавунчик і на тобі, Олена, я скажу тобі більше.
Ой, і на мені. Бачиш, я тут сонячна і на відпочинку. Тримайте. І в мене тут класно, я просто не хочу вас засмучувати. Тому що знаю, що у вас мінус 10, а в мене плюс 29 насправді.
А, вже вийшло, вже пізно, вже пізно, але ми раді за тебе.
Ось, бачите?
А, розкажи, що Камбоджі бачила?
Бачите, тут я зараз... Ой, дуже погано тебе чую, але ще скажу, що я зараз на пляжі. Бачиш, тут все життя протікає на пляж. Тут роблять і масаж, тут приносять тобі і вуличну їжу, і взагалі Камбоджа – це рай для тих, хто любить смачно поїсти, і для тих, хто любить їсти. За цим сюди треба їхати. Це я вам точно кажу, я тут абсолютно не голодую, це рай вуличної їжі. Я її ще називаю така їжа, знаєш, на колесиках. Тут такі маленькі мопеди, вони називаються тук-туки. Приїжджають і готують прямо на колесах фактично, або влаштовують цілі фаєр-шоу.
Клас.
Тобі можна засмажити і рибу, і півкабана, і рис варити. І, до речі, рис – це та страва, без якої не сідають, просто без неї стіл не обходиться. Рис і чилі. Ось, але, знаєш,
А з цінами що, Олено, з цінами що? Смачно, зрозуміло, там всі їдять, здається.
цінами, дивись, я тобі скажу, рис приблизно $1, якщо тобі пропонують каву, це щось схоже на американо, це $1,5, це те, що просять туристи.
Так.
Ось такий сок, як я тільки що пила, він коштує приблизно $2. Але я хочу тобі сказати, що вулична їжа, вона дуже дешева в порівнянні з ресторанами, і вони тут також є, тут все на контрастах. Ось тут тобі готують вуличну їжу, переходиш на інший бік вулиці, і тут ресторани. І там можна не тільки смачно, вишукано, дорого поїсти, тому що обід на двох буде коштувати приблизно $40.
Ого, ого.
А так, щоб побувати, так, не дешево. Якщо хтось думає, що тут і в ресторанах дешево, то це неправда, це я можу точно сказати. Але це такі ресторани, розумієш, де не просто приходять поїсти, сюди приїжджають імениті кухарі для того, щоб повчитися готувати місцеву їжу, такий як Гордон Рамзі. Це британець, у якого є і свої ресторани, і в нього купа зірок Мішлен. Сюди приїжджають. Але, ти знаєш, я все-таки за вуличну їжу, вона мені подобається. Спочатку я так дивилась, думаю, о боже, що вони їдять. Але потім, знаєш, пішла у смак, як то кажуть, і куди б ти не йшов, вулична їжа їде за тобою. На пляжі тут тобі і креветки. Зазвичай ходять такі тітоньки, от я зараз не бачу, так би я показала, з коромислом. З однієї сторони їжа, з іншої на коромислі в тебе цілий мангал. І вона тобі розклала креветочки, кальмарчики, піджарила $2 і все чудово.
Як в Одесі у нас все нормально.
Розумієш?
А, до речі, я знаю, що там
Ну, майже як в Одесі.
Я знаю, що вуличні ядки там мають Мішлен, тому там все нормально. Я думаю, що ти там не голодуєш.
Знаєш, я б їм точно дала Мішлен, але я хочу ще сказати, що в Камбоджу треба їхати. Якщо ти хочеш спробувати якусь екзотику скуштувати і залишитися живим, то це треба робити саме в Камбоджі. Тому що тут можна і крокодилів підсмажити, вони роблять таке, знаєш, барбекю такими маленькими шматочками крокодилятину нарізають, ти сам собі її смажиш. Я тобі скажу, що це виглядає більш апетитно, ніж на смак, тому що крокодили смакують як жорстка курка. А ще тут їдять змій, павуків, жуків різних і іншу нечисть. Я зізнаюся, що я вже їла коників, кузнечиків.
Боже. Олено, от ти вже і збалансувала, знаєш. Спочатку ми тобі заздрили, а тепер вже і не дуже заздримо, я тобі скажу.
Да, я їла. І вони дуже, вони кльові. Я вам скажу, $2 насіння смакують як підсмажене насіння у олії. На тарантула ще не наважилася, але знаєш, що мене тішить? Що в цьому випадку, коли ти їш різних жуків, не вони тебе кусають, а ти їх. Тому я з цією думкою живу і думаю, що ще декілька днів і я, в принципі, наважусь на тарантула.
Олен, зроби мені подарунок.
І розкажу, як це.
До того, як ти наважилась на тарантула, будь ласка, зроби нам подарунок тут всім в Україні, можливо, останній. Покажи нам море, скажи, що воно тепле, бери коника і лягай поруч з тією жінкою у зеленому халаті.
Так, дивіться, я сподіваюся, ви його бачите, море надзвичайно тепло, попри те, що сонця сьогодні немає, майже все за хмарами, але море дуже тепле, я навіть трошки ближче підійду, я сподіваюся, що ось мої ноги вже у морі. Десь приблизно 25 градусів, воно дуже тепле, чисте. Коротше, я насолоджуюся, як і всі навколо. Ось дивіться, тут, ось, бачите, всі сидять, нічого не роблять, п'ють, їдять, купаються і забули взагалі, я не знаю, про всі проблеми, про всі незгоди.
Заздримо, заздримо по-доброму тобі, лягай поруч з тією жіночкою у зеленому.
Приїжджайте, я вас чекаю, я вже...
Оце дарма, оце ти дарма зараз сказала. Олено, все, обнімаємо тебе, чекаємо тут в Україні, у холодній, у нас потепління обіцяють, -5 вже завтра, тому давай, приїжджай, все буде нормально. А Олена Квітка, сніданківка, відпочиває, не дамо їй спокою і там, у Камбоджі. Пасибі, чекаємо на тебе. Пока, повертайся.